У п'ятницю Ірини в офісі короткий день. Як тільки годинник показав кінець робочого дня, співробітниці схопили сумки і поспішили додому. Але Ірині довелося затриматись, її комп'ютер довго вимикався. У результаті молода жінка вийшла з офісу останньою. Чоловік не зміг забрати її з роботи, оскільки начальник призначив важливу зустріч на вечір, на якій Андрію треба було бути присутнім обов'язково, адже його керівник самостійно жодних рішень не приймає. Це, звичайно, дивно, але Андрію навіть, здається, це подобається. Ірина вирішила не викликати таксі, а проїхатись автобусом і трохи прогулятися районом. Через це вона повернулася додому пізніше, аніж зазвичай. Коли Ірина зайшла в квартиру, їй здалося, що у коридорі пахне незнайомими парфумами. Жінка принюхалась, але запаху наче й не було. З якоїсь причини вона оглянулась навколо, але все було як завжди, нічого не змінилось. Навіть великі золоті сережки, недбало залишені біля дзеркала, лежали на місці. Це точно не злодій, жартома сказала вона вголос. З часом вона забула про це, не поспішаючи прийняла душ, висушила волосся і пішла розігрівати вечерю. У холодильнику вона помітила порожній пакет від сосисок, які ще вчора були повні. Це здивувало Ірину. Чоловік, заїхавши додому, пообідав сосисками, а не картоплею з крабовим салатом, на нього це не похоже. Проте це його право. Ірина накрила на стіл і сіла вечеряти. Андрій повернувся пізно, від їжі відмовився. Зустріч пройшла в ресторані, і він добре поїв. Жінка не стала його допитувати. Однак дивні деталі, які вказують на те, що в їхній від... за їхньої відсутності хтось буває в їх квартирі, продовжували з'являтися. То каплі води у ванні, яких вранці не було, то флакони на полицях змінювали своє місце, то її грібінець раптом опинявся на підлозі. На вихідних подружжя поїхало за місто і повернулося тільки ввечері в неділю. Ірина стала закидати речі у пральну машину і виявила, що вона мокра, хоч їх з Андрієм не було вдома цілий день, а барабан наче тільки-но закінчив прання. Андрію, мені іноді здається, що поки нас немає, в нашій квартирі хтось буває, задумливо сказала Ірина. Як це? Запитав чоловік. Не знаю, відповіла жінка, але у мене таке відчуття. Вона розповіла чоловікові про те, що почала помічати останнім часом. Запасні ключі лежать у моїх батьків, навіщо їм їхати через все місто, щоб з'їсти сосиски і попрати білизну? У них з машинкою все добре? Це максимально дивно. Можливо, погодилась Ірина, задумливо потираючи підборіддя. Може, тобі здається? Запитав Андрій.
Ти останнім часом така втомлена після роботи. Це, мабуть, на тебе стрес так впливає. Не знаю, махнула рукою Ірина. Але машинкою точно хтось користувався. Ірино, ну ми й нею користувались, відповів Андрій. За два дні вона вже давно висохла. Ніяк не заспокоювалася жінка. І Андрій зітхнув. Він повертався з роботи пізніше за дружину, і йому здавалося, що нічого у квартирі не змінюється. Ти підозрюєш мою маму? Запитав чоловік. Ну а хто ж іще? Ірино, Люба. Вона поїхала до подруги в інше місто три дні тому і фізично не могла скористатися нашою пральною машиною. А батькові тим більше важливо дивитися телевізор, аніж прати чи готувати, тим паче в нас. Ірина знову задумалась. Якщо Олена Іванівна і справді поїхала, то прийти вона дійсно не могла. А Борис Васильович взагалі не бачить сенсу відвідувати молодих. Ні, не тому, що він турботливий батько, а просто йому байдуже, як живе його молодший син. Втім, і старший його теж не цікавить, але старшим Сергієм він хоча б міг похвалитися. Чоловік досягнув великих успіхів у столиці, добре заробляє, купив нову дорогу машину, придбав житло. Борис Васильович не втомлюється повторювати, як він поважає Сергія. Що ж до Андрія, то для батька він невдаха. Хоча молодший син не просить у батьків грошей, не безробітний, не має шкідливих звичок чи проблем із законом. Він ніколи не завдавав батькам клопоту і не завдає його й зараз. Якщо потрібна допомога, то телефонують завжди Андрію. І він не відмовляє, бо він поруч у цьому місті. Андрія хороша робота, машина і ремонт у квартирі, але Борис Васильович не вважає успіхи другого сина гідними уваги. Ба більше, батько вважає, що молодший нічого не досягнув. Шампуню взагалі не залишилось. Вона точно пам'ятала, що перед поїздкою залишалася половина флакона. «Андрію, ти брав мій шампунь?» – спитала жінка. «Ні», – відповів чоловік. «Ти знову шукаєш сліди якихось людей? У мене залишилася половина, а тепер його тільки на кілька днів», – переконувала Ірина. Андрій зітхнув і розсердився на дружину. Його лякала її поведінка. Чоловік був переконаний, що в їхній квартирі ніхто не буває. Ну це просто неможливо. Якщо це дійсно злодій, то чому не беруть нічого цінного? Шампуні та пральний порошок не є найбільшими цінностями в їхній квартирі. А якщо це мама або тато, то пора викликати їм лікаря. Навіщо двом літнім людям їздити через все місто, щоб приймати ванну будинку сина?
Андрій не міг знайти цьому жодного зрозумілого пояснення. Він спробував поговорити з Оленою Іванівною, але та запевнила, що жодного разу не приходила в квартиру без запрошення. А Борис Васильович взагалі покрутив пальцем біля скроні. Я ж тобі казав, від цих баб одні проблеми. Вчися в брата, він вільний, і ніхто йому мозок не пудрить. Олена Іванівна якось зніяковіла. Андрій махнув рукою і вийшов з кімнати. Нормального діалогу з батьком у нього ніколи не виходило. А незабаром Ірина зрозуміла, що сталося з її шампунем. Вона знайшла його сліди на плитці. Хтось пролив його, а потім витер. Андрій запевняв, що це не він. Але якщо це не він, то хто? Поки Андрій думав, до якого лікаря звернутися, щоб допомогти дружині, Ірина з тривогою оглядалася навколо. Вона відчувала себе дуже неспокійно. Жінка обійшла всі квадратні метри квартири, ретельно оглядала кожен куток, але нічого цікавого не знайшла. Здавалося, що у неї просто якась параноя. Ірина начебто на якийсь час і заспокоїлась, але вже через кілька днів знову натрапила на дивність. Наприклад, дзеркало в коридорі. На ньому з'явився відбиток пальця, занадто великий, щоб належати Ірині або Андрію, адже в обох були акуратні пальці. «Андрію, поглянь на дзеркало», – покликала вона чоловіка. «Тепер ти зі мною точно не зможеш посперечатися. Це явно не твій відбиток і не мій тим більше», – сказала жінка. «Ірино, ну хто б його міг залишити? Ну, може, хтось із друзів, які в нас були. Останнього разу у нас збиралися півтора місяці тому, а я робила прибирання два тижні назад, і тут не було жодної плями», – відповіла Ірина. «Люба, може, ми таки сходимо до лікаря?» – запитав Андрій. Він заглянув дружині прямо в очі. Ірина зрозуміла, що чоловік не жартує. «Ти вважаєш, що я збожеволіла?» – запитала вона. «Ні, але, можливо, у тебе просто з'явились нав'язливі думки? Треба щось з цим робити», – відповів Андрій. «Зрозуміло», – образливо відповіла жінка. Вона була впевнена, що їй не здається, але чоловік їй не вірив. Він записав її до психотерапевта, який, уважно вислухавши, виписав ліки, які б мали її заспокоїти. Але Ірині краще не ставало. Вона просто перестала ділитися з чоловіком своїми спостереженнями. Натомість у жінки визрів план. Кілька днів поспіль вона відпрошувалася з роботи раніше, пояснюючи це хворобою чоловіка. І керівник пішов на зустріч. Ірина приходила додому раніше, бажаючи зловити непроханого гостя на гарячому. Але щоразу, повертаючи ключ у замку, вона знаходила тільки порожнечу.
Жінка обдумувала, що з нею відбувається. Повернувшись додому раніше, ніж зазвичай, уже вчетверте, вона просто дала собі обіцянку, що якщо і сьогодні все буде нормально, то вона визнає себе хворою. Ірина обережно відчинила двері. У ванні шуміла вода. Вона кинула погляд на полицю для взуття. Андрій не вдома. І раптом Ірина побачила чужі чоловічі черевики. Ні, це точно не її чоловік. І в неї немає жодної параної. Є правда, яку від неї чомусь приховували. І зараз вона дізнається, у чому ця правда полягає. Ірина хотіла просто зайти у ванну, щоб застати непроханого гостя зненацька, але вчасно зупинилася. Краще вона почекає його в кімнаті. Навряд чи це злочинець із зброєю забіг до них, щоб красти трохи шампуню. Ірина сіла на диван у вітальні і стала чекати. Через кілька хвилин шум води припинився і стало зовсім тихо, ніби гість ходив по плитці на шпиньки. Молода жінка підвелася, підійшла до дверей і прислухалась. Всередині все замерло. Нарешті хтось тихо привідкрив двері у ванну кімнату і, судячи з кроків, вийшов у коридор. Ірина видихнула і вийшла з кімнати. У коридорі вона майже зіткнулася з братом чоловіка. Сергій від страху відскочив назад і, мало не послизнувшись на новенькому ламінаті. На ньому була несвіжа футболка і досить модні штани, а вологе волосся прилипло до лоба. В очах була розгубленість. «Ти?» – здивувалася Ірина. «Як ти тут опинився?» Вона бачила Сергія всього кілька разів. Старший брат чоловіка жив у столиці і рідко навідувався додому. Він постійно був у справах, вирішував все якісь проблеми. Кожен його приїзд вважався святом. Олена Іванівна, мама Андрія, літала на крилах, готувала смаколики, чистила все до блиску, поспішала до магазину за хорошим вином, хоча Сергій завжди відмовлявся пити. «Я все поясню», – винувато опустивши очі, сказав брат чоловіка. «Так, будь ласка, постарайся», – відповіла вона. «Я вже подумала, що збожеволіла. А ще Андрій вдавав, що нічого не знає». Він не вдавав, він дійсно не знав. Ніхто, окрім мами, не знає, що я тут, сказав Сергій. Ірина уважно подивилася на Сергія. За їхнє недовге спілкування найбільше їй запам'ятався його вічно втомлений погляд. Ніби в душі цієї людини давно згасли всі вогники. Його очі виглядали зовсім порожніми, а усмішка змученою. Ірина дивувалася, чому батьки цього не помічають, або ж вдають, що не помічають.
До чого взагалі такі секрети? Запитала Ірина. Це Олена Іванівна тобі ключі дала? Так, сказав він, до них я піти не міг. Якщо ти не хотів жити у них, то чому не можна було просто попросити нас прихистити тебе? Я нічого не розумію. Я все розповім, тільки пообіцяй мені, що батько та Андрій нічого не дізнаються. Ти від когось ховаєшся? Від колекторів? Спробувала вгадати Ірина. Ні, я нікому нічого не винен. Уже не винен, відповів Сергій. Він розповів, що вже кілька років його бізнес майже не приносив доходу. Він кілька разів брав великі кредити, щоб розкрутити справу, але нічого не мінялось. І одного дня все впало. Він був змушений закрити фірму і терміново продати майно, щоб погасити борги перед банками. Якби не твоє марнославство, я б не потрапив у таку халепу. Треба було скорочувати витрати, але я не хотів робити крок назад. Це означало б, що я не впорався, що я слабак. Ну так, ти ж нас ніколи не програєш, з сарказмом відповіла Ірина. Сергій гірко усміхнувся. Я не міг перед друзями, батьком і братом виставити себе повним невдахою. Серйозно? Сердито звела брови Ірина. Ти ризикував всім тільки для того, щоб хтось не вважав тебе слабаком? Погані новини. У тебе немає і ніколи не було друзів. Можливо, тепер їх точно не буде. Навіть у великих підприємствах бувають кризи. Найбільші компанії можуть опинитися на межі банкрутства. І нічого, робиться крок назад, проводиться робота над помилками. Ну що в цьому поганого? Я знаю, але я так не зміг, роздратовано відповів Сергій. Мені простіше вдати, що все добре, просто тому, що в мене не може бути по-іншому. Тобі що, корона тисне? Тисне. Сергій навіть трохи образився на ці слова. І що тепер? Так і будеш тихо красти мої сосиски? Запитала Ірина. Буду щось думати, відповів Сергій. Але мені соромно, соромно прийти до батька і брата і зізнатися, що я... А залазити до квартири брата тобі не соромно? Соромно, видихнув Сергій. Мені дуже соромно за те, в якому я становищі опинився. Але я не можу показатися батькові на очі. Він так мною гордиться, а я... Я не той, за кого він мене має. Я ніколи не був успішним, розумним та щасливим. З бізнесом у мене постійно були проблеми, я весь у боргах, постійно крутився з одного кредиту в інший, тільки зберегти зовнішню стабільність і не виявитися невдахою. Якщо ви дізнаєтесь, що я все втратив і збираюся працювати на когось, це буде справжньою ганьбою. Я не розумію, похитала головою Ірина. Ти дійсно готовий будувати все своє життя, щоб догодити батькові?
Ні, розумієш, не в цьому справа, покрутив головою Сергій. Мама мене прийме будь-яким, а батько хоче, щоб я відповідав його вимогам. Чому відповідав? Здивувалася Ірина. Може, я щось не знаю? Ви що, нащадки великого княжого роду і не можете зганьбити своє прізвище? Ірина відчула, як її накриває хвиля роздратування. Знаючи все про дитинство братів і про їхні стосунки з батьком, жінка щиро дивувалася, звідки у старшого такий трепет перед цією людиною. Сергій видихнув. Ні, ми проста сім'я, завжди жили бідно. Батько нічого сам не досягнув і навіть не намагався. Ходив на роботу, додаткових змін не брав, працював від і до. Бідність сім'ї його не хвилювала, а мама бігала по підробітках, а він дивився телевізор і книжки читав, розповідав чоловік. Нічого особливо нас не вчив, не допомагав нічим, але завжди сміявся, коли в нас щось не виходило. А друзі мене навчили кататися на велосипеді. Я сподівався, він мене похвалить за те, що я навчився сам. Але коли я показав своє вміння, він тільки сказав, що я сідаю на велосипед, як дівчинка. Я знаю ці історії, знизила плечима Ірина, і двічі не розумію, чому ти так боїшся його осуду. Ти вже досягнув більше, аніж він. І втратив все. Тепер я орендую найдешевше житло. Навіть пральної машинки в мене немає. Я живу на гроші мами і роботи поки не знайшов. Я повернувся в місто з однією валізою, відповів Сергій. У квартирі одразу було помітно, що серед цих речей є жахливі парфуми, сказала Ірина. Я їх одразу відчула в коридорі. І Сергій засміявся. Невже вони такі жахливі? Угу, відповіла Ірина. Вони трохи промовчали. Ірина все ще була під враженням від почутого. Вона хотіла допомогти Сергієві, але в цій ситуації допомогти йому міг тільки він сам. Чому ти не хочеш сказати правду Андрію? Він би допоміг тобі з роботою, поцікавилась Ірина. Просити допомоги у молодшого брата? Ні, я не зможу. А таємно проникати в чужу квартиру ти можеш? Ірина відчула, як вона починає нервуватися. Припини, мені соромно, попросив чоловік. Дуже соромно. Але якщо я зізнаюся Андрію, то виявиться, що він мав рацію. У чому? У всьому, у тому, як жити треба, у тому, що я займався у житті не тим. О, Боже мій! Вигукнула Ірина і закотила очі. Я йому заздрю, зізнався Сергій. У нього є життя, а я багато років просто пускав пил в очі. Через свою впертість і марнославство я тратив ще все, що нажив. А зараз я стою посеред коридору в квартирі свого молодшого брата і розумію, що нічого цінного у мене немає і ніколи не було. Сергій подивився на Ірину. Будь ласка, не кажи Андрію, що я повернувся.
Я вже готова була встановити камери в квартирі, підозрювала, що в Андрія є коханка, навіть до психотерапевта сходила. Ти що, не збираєшся розповідати йому правду? Ні, я все розповім йому про тебе і про геніальну ідею Олени Іванівни роздавати ключі від нашої квартири. Кому ще вона їх давала? Звісно, розлютився Сергій, я так і знав, що ти така. Яка? Ірина схрестила руки на грудях і поглянула на Сергія суворим поглядом. Я сподіваюся, Андрій вправить тобі мізки, сказала вона. Ти перестанеш грати роль невловимого гостя і почнеш вести нормальне життя. Так, починати спочатку важко, але це краще, аніж ховатися від своїх помилок. Сам від себе не втечеш. Під час розмови з братом Ірина помітила, що Сергій весь час щось шукає на обличчі Андрія. Продовжує розмову, а потім знову шукає, але не знаходить. Андрій не буде сміятися над ним, не буде говорити образливих слів і намагатися принизити. Якщо хочеш, поживи у нас, запропонував він. Ірина не буде проти, а як знайдеш роботу, з'їдеш. Звісно, кивнув Андрій. А чого ти очікував? Що я скажу? Ганьба тобі, Сергій Борисович? Я думав, ти мене засудиш, зізнався Сергій. Тільки за те, що ти зводив з розуму мою дружину, я справді думав, що в неї просто якась манія починається, відповів брат. Пробач, опустивши погляд, сказав Сергій, у тебе чудова дружина. До речі, дуже мудра. Якби не вона. А ось батько точно скаже, що я. Ну і нехай говорить, знизав плечима Андрій. Мені він це регулярно говорить, і що тепер? Не жити? Я довго вважав, що ти невдаха, особливо коли ти повернувся додому після навчання в столиці. Я щиро не розумів, як можна зробити такий крок назад. А потім бачив тебе і розумів, що навіть заздрю. Андрій усміхнувся. Брати говорили щиро. Сергій не вихвалявся, не намагався вколоти, не перебивав і не сперечався. А Борис Васильович, батько Андрія, новину про повернення старшого сина сприйняв з притаманною йому холодністю. Сказав кілька слів, звісно, образливих, сказав, що розчарований, і знову повернувся до телевізора. Він більше не хвалився старшим сином і все частіше у розмові з друзями згадував молодшого. А Сергій знайшов роботу, орендував квартиру і з'їхав від молодшого брата. Поступово він перестав сумувати за втраченим статусом і за тим, що батько більше не вважає його успішним. Він більше не живе чужим життям. Тепер Сергій точно впевнений, все, що його оточує, це його життя, його щастя, його успіх і його вибір. У світі є важливіші речі, ніж статус, розмір гаманця і думка людей. Головне – зрозуміти це до того, як спробуєш таємно пробратися в квартиру брата, щоб помитися.